Валентин – рятувальник із Харкова. Це сьогодні разом з родиною він прогулюється Черкаським парком. А ще півроку тому сім'я була вимушено роз'єднана.
Нам знайомий подзвонив в п'ять ранку, і ми почули якраз перші вибухи. Ми зібрали сумки, чоловік поїхав на роботу відразу, а ми поїхали до батьків в Полтавську область, в Миргород.
Велика війна двадцять четвертого лютого повністю змінила життя цієї родини. Після Полтавщини Мирослава була змушена поїхати до Німеччини. Валентин же залишився в рідному місті – допомагати. Попри обстріли та вибухи, разом зі знайомими волонтерив, готував обіди та розвозив необхідне літнім людям.
Не було ні світла, ні газу, люди не могли собі приготувати нічого. Також всі магазини були закриті, от, допомагали, привозили нашим Збройним силам обмундирування, привозили обув, привозили харчі напередок.
Що буде рятувальником, Валентин вирішив ще в дитинстві, адже завжди хотів бути корисним. По закінченню навчання став викладачем в Харківському університеті. Викладав для майбутніх рятувальників фізпідготовку, але саме у війну зміг побути справжнім рятувальником. Разом із курсантами університету виїздив на завдання.
З перших днів от, ми розгрібали наслідки прильотів, розрушення здання, ліквідували наслідки пожеж, самі пожежі ліквідували.
Так півроку війни Валентин провів у Харкові, але вже у вересні до Черкас перевели університет, де він викладає, тож переїхав сюди. І продовжив навчати студентів вже в Черкасах, але й волонтерство не залишив. Допомогу Валентин поєднав з улюбленою справою – спортом. І напередодні Нового року вирішив провести благодійний турнір в пам'ять про воїнів-боксерів.
Ми зібрали деякі кошти на цьому турнірі, за які придбали автомобіль і передали місцевим бійцям С С О, ну, от, які вже виконують завдання на передовій. Кожен допомагає в тому, що може і в чому вміє. Я з дитинства в боксі, я знаю всі нюанси по проведенню турнірів і як можна зібрати кошти для хлопців. От, тому робимо кожен свій вклад.
Валентин одягнув боксерські рукавиці ще в дитинстві. Мріяв займатися цим спортом з першого класу. Тоді й розпочалась його боксерська кар'єра.
Сам я був такий непосидючий дитиною, і мій батько привів мене до мого першого тренера Івашина Романа Васильовича в зал, віддав, каже, займись цим хлопцем, говорить, зроби з нього що-небудь.
Спочатку займався по дві години декілька разів на тиждень. Потім вступив до спортивного училища в Бровари. З того часу боксу приділяє по чотири години кожного дня. Така наполегливість принесла й результати. Валентин став чемпіоном з професійного боксу не лише в Україні, а й в світі. Згадує, найважливіший його бій був у Румунії. Тоді він отримав пояс чемпіона Європи з боксу за версією дабл ю бі ей.
Знаєте, як от ти йдеш до вершини, все життя я мріяв про пояс, і коли я дійшов, знаєте, я видихнув, що так, не зря я займався стільки років боксом, і я все ж таки поставив крапку в своїй кар'єрі і пішов чемпіоном.
Спорт, робота, війна. В усі періоди життя підтримкою Валентина була і залишається дружина.
Я не знаю чому, але мені не було ніколи страшно. Мені було більш страшно, я кажу, ти не боїшся за чоловіка? Кажу, ні, я не за чоловіка боюся, кажу, я боюсь за людину, з якою він боксувати буде.
На переможному бої Валентин вирішив завершити свою кар'єру боксера-професіонала. Тепер працює тренером, готує майбутніх чемпіонів та майстрів спорту. Крім того, любов до спорту перейняли у тата й діти. Маленька Станіслава обрала для себе гімнастику, а Матвій, як і Валентин, займається боксом.
Я тренером хочу стати.
Нині ж Валентин з рідними будує плани на майбутнє. Зізнається, мріє скоріше повернутися до рідного Харкова.
Після перемоги ми з родиною плануємо поїхати в подорож Україною по всім нашим областям, в Крим, Донецьк, Луганськ, відвідати всі такі знакові місця.